Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Нехай вам, нехай вам засяють різдвяні вогники, здоров'я і добробуту в сім'ї.
Бажаю, щоб завжди робота була і щоб завжди раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був, е, наступить був е, кращим за всіх, вам злагода в домі і в справах усіх.
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя, хай смачна кутя вдасться, хай сім'ї панує щастя. Щ- е, Щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Стеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бачить ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Жито і пшениця, хай хліб, сіль будуть у вашій світлиці.
Щоб ви в своїм е, до, домі всі були здорові, щоб було у вас е, усього е, доволі.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і Господь посилає усе, що вам треба.
А щастя стукає в оселі, хай заходять до оселі, радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали, у Вифлеємі в стані на сіні Христос родився всім на спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім на спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім на спасіння.
Різдвяна ніч, зоря і тиха ніч, і тиха свічка, святковий стіл, колядки, дідух, нехай любов вас зігріває вічно.
Добро і мир до, ва- до хати увійдуть.
Десь падає сніжок тихенько, плеяда зірочок засяяла маленьких, у грубці потріскують полінця, ангелики враз стали на колінця. Ісусика вони вітають і чемно рученьки складають.
І ми спішимо привітати, і найцінніші дари дати, і віру, і любов, дитяточко тобі. Христос народився.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилося у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята, і заплескали ладоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Мороз малює сріблом на вікні чудові квіти. Крокує Новий рік і наближається Різдво. Нехай в оселі цій теплом сердець зігрітій панує щастя, радість і добро.
Всі разом. Христос народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!